Я член церкви і вважаю, що музика в домі молитви повинна звучати тихіше.
Я звукооператор, і я вважаю, що
Я член церкви і вважаю, що музика має грати трішки голосніше.
Я звукач, і я вважаю, що музика повинна.
Я член церкви і вважаю, що під час богослужіння діти повинні сидіти біля своїх батьків.
Я керівник дитячого відділу, і я вважаю, що діти повинні.
Я член церкви і вважаю, що хор повинен співати акапельно.
Я хористка, і я вважаю.
Я член церкви, і я вважаю, що молодь в церкві повинна вести себе скромніше.
Я керівник молоді, і я вважаю, що молодь має.
Я член церкви, і я вважаю, що хор має співати всі пісні на пам'ять.
Я співаю в хорі, і я вважаю, що хориста має.
Я член церкви, і я вважаю, що проповідь має тривати не більше 25 хвилин.
Я проповідую в церкві, і я вважаю, що проповідь.
Я член церкви, я вважаю, що ремонти в церкві повинні робитися швидше.
Я займаюся ремонтом в церкві, і я